Поплавок стоїть як вкопаний, а вони навколо нього. Ціла куча. Ось така у нас сьогодні була рибалочка. Карасик сьогодні щось вредничав. Але для запуску нашого водойму буде добавочка. Знову наш остер забитий пухом. І така ось опять невеличке зариблення карасиків. Ось такі карасики пливуть у річечку Остер з іншої водойми. Малючок залишився. Опа, пливи. Хай ростуть.